Доброго раночку, мої хороші. У нас вівторок, вже дев'ята година, зараз без п'ятнадцяти дев'ять. Я ще курей не випускала, ще всі сидять там. У нас сьогодні був великий мороз, вночі мінус сім, зараз десь вже мінус два. Но ранком в пів восьмої, ну, я встала в сім, чоловікові зготувала сніданок, пів восьмої я вийшла, на двір було мінус три. Холодно дуже, все позамерзало, то думаю, не випускаю, бо нехай б гріються ще. Так що так, зараз йду їм там їсти, принесла їм водички теплої там. Подивіться, як у нас гарно. Снігу нема, але замерз... позамерзало все. Так що прийшла до нас зима, можна сказати, ще там передають на сьогодні мінус п'ять, потім мінус чотири, мінус чотири. Коротше, морози передають. Жаль, що снігу нема, добре, гарно би було, якби був сніг. Але що маємо, то маємо. Але все рівно краще вже мороз, ніж та грязь, бо вже вона так надоїла, що не то слово. Іду я за кукурудзою і випускаю своїх курей. Гусак вже залишився тільки один. Одна індюшка, індюк, побачу. І кури. Ну, слава Богу, вже почали нестися. Так що побачу. Ну, все рівно ще старих хочу прибирати. Ще там є три старі, які треба прибрати, я їх хочу прибрати. Так що так, такі справи. Я от так відро таке п'ятилітрове, пів відра даю кукурудзи. Ще одна помощниця моя, хозяйка. Вона тут з курми спить, в курятнику їй тепло, так що її кури не бояться. Подивіться, що вона витворяє. Цих когутів ще багато. Ще є три великі і два менші. Ну, тих дві, двох менших буду прибирати, а з тих трьох великих буду два оставляти. Білого точно оставлю, того великого. І ще одного треба теж залишити. Зранку вже три яєчка. Непогано. І в нас такі великі морози. Отак тварини дружать. Наш кіт, Мурка наша спить, курка сидить, несеться. От зима зближує, правду кажуть. Так що от я вам показую, як воно є насправді.
Така ситуація у нас сталася вчора. Не дуже приємна. Я хотіла вам ще щось зняти, але в мене часу не було на те, бо в мене пропала вчора одна молода курка. Спочатку перелетіла сюди до цих сусід зліва від нас, що живуть. Ну тут не живе ніхто, бо стара жінка жила, вона померла. Я її звідси якось через сад вигнала, туди на город, перебігла сюди через наш участок, наш сад, і побігла сюди до цього сусіда з правого боку. Тут у нас, бачите, наш забор починається і їхній. Тобто, ну да, їхній кінчається, наш починається в угол. Вона тут забилася, і я думала, що я її спіймаю, але я, вона від мене вирвалася і побігла до тих слідуючих сусід, там де виноград. Там, бачите, там на тих сусід на початку винограду, там, де я коти ходжу, ходжу кормити, але то виходить як сад в них вже за забором. Там в них в углу поскладувано всяке це, всяке каміння, кирпичі, желізо, десь туди забилася, і я її не могла знайти. Я її цілий після обід шукала. Два рази ходила, вона раз вийшла, знову втекла. Ну, вже думаю, кажу чоловіку вечором, що що її вже Бог судив. Якщо вона має жити, вона буде жити, якщо ні, то ні. Ну, пропала курка. Рано я прибігла зразу сюди, як чоловік поїхав на роботу, то було вісім годин. Приходжу, пішла туди по саду, аж туди вперед, знову передивилася ті всі кирпі, ну, там, де щілинки, я могла подивитися в кирпичах, в желізі, але курки нема. Так що пропала в мене курка, та й все. Ну, не знаю, спіймати я її не могла сама спіймати, чоловік на роботі був. Та треба було крила обрізати, але якось я не подумала. Ну, то була молоденька, така легка курочка, меншечка, як ці. Чого вона така дурна, постійно літала? Не знаю. Так що так. Таке, таке в нас сталося. Ну, наука мені. Треба буде всім крила обрізати, щоб вони в мене не літали, бо кури в мене гарні, почали нестися. Вчора було одинадцять яєчок, зараз не знаю. Там ще зараз сидять дві курки. Ну, я думаю, шість буде. Так що шкода. Шкода, жаль, але що зробити, як вже є. А в нас сьогодні сніг паде цілий день. Зранку я їздила в Берегово, треба було за інтернет заплатити на слідуючий місяць. То поїхала туди і обратно. Так що з покупок нічого не купляла, хліб купила і все. Так, і за інтернет заплатила, бо через додаток Ощадбанк я не можу з карточки заплатити. Так що такі справи, друзі.
Ну, буде зима. Прийшла зима. Не знаю, наскільки довго буде цей сніг, але а цей ходить за мною, мій дружбан. Цей ходить я в сад, він за мною в сад, я вперед, він за мною вперед. Не оставляє мене, він сам лишився, ну, але його теж будемо рубати. Я його не буду оставляти, гуску вже зарубала і потім трошки місця освободиться в цьому, в морозильці, я його теж зарубаю. Так що він теж піде в нас на суп, на бульйон, але поки ще живе, бо місця нема. Ну він, він таким, гуси в мене були ручні, і він привик зі мною, так що він <laughs> мене супроводжує, як кажуть, ходить за мною всюди. Так що так, зима, як розтане цей весь сніг, буде знову болото, але вроді мінуси на ніч передають, мінус чотири градуси, то може ще трошки там пару днів задержиться, хоч буде гарно у нас. Так що так, Гуся, Гуся, Гуся. А я сіла тут, каву випила. Прийшла з двору, дала курям їсти, погодувала в сусідах котів, подивилася яєчка, там ще кури сидять. Сіла, вчора дивилася цибулю. Ну, в нас, от, кажуть, просто цибуля садити. А там я по інтернету, як дивилася, шукала, то десь кажуть, цибуля тиканка. Ну, хто як називає. Хочу замовити, знайшла в Одеській області, я того року там теж замовляла. Ну, не саме від того, від кого я того року замовляла. Того року у мене прекрасна цибуля була, у мене ще повно цибулі, ще ціла сітка. Одна і, і половина жовтої, і одна пів, ну, пів сітки ще фіолетової. Так що цибулі в мене, слава Богу, цього року є. Дай Бог, аби цього року теж вдалася так, як того року. От таке було хороше насіння. Так що <clears throat> знайшла, сьогодні буду замовляти, бо я тут <laughs> пів селу замовляю. І сусідка просила, і мама просила, і мамина знайома просила, і сестра просила, і, коротше, і ще одна знайома просила, всі просять, так що я буду замовляти багато цибулі. Сьогодні вже спишуся з тим, з тією людиною, спитаюся, чи є наложка платіж, мені треба на Укрпошту, бо в нас в селі нова пошта є, але тільки до тридцяти кілограм. А я цибулі буду більше замовляти, так що може сюди не приїде, не, ну, не прийде посилка, а в Берегово їхати мені нема як. На автобусі тяжко самому перти ту посилку. Зараз не дуже вже їздять, самі знаєте чого, так що буду замовляти і буду вже замовляти насіння, вже і землю сіяти. Так що в мене вже почалися мої справи земельні, <laughs> насінневі, коротше, огородні справи, як кажуть. Так що буду вже потихеньку замовляти, нехай насіння стоїть, воно їсти не просить, прийде вже час скоро і буду вже висівати.
А так, що, їсти зварила, в хаті сижу, вечерю щось придумаю. Може, ще пиріг спечу, ну то не точно. <laughs> Побачу, коротше. Щось я так сьогодні замерзла, їздила в місто за інтернет платити, що не можу вгрітися. Так що сижу, гріюся тут на дивані. Добре, друзі. Всім гарно дякую за коментарі, за підписки. Я дуже-дуже здивована. Все читаю, всім дуже вдячна. Е, як вам сказати? Є й повчальні, є всякі коментарі, я всі читаю, і за всіх дуже гарно дякую. От за всі коментарі я дуже гарно вам дякую, що ви мені пишете. За підписки, за перегляди. Дуже-дуже щиро вам дякую. Всіх люблю, ціную, обнімаю. Всім пока-пока і мирного неба насамперед, і закінчення війни всім. Я думаю, то всі, всі, всі люди перемоги і закінчення війни, щоб вже настав мир. Ну що ж, всім пока-пока.